Учні одинадцятого класу виготовили сонячний годинник горизонтального типу. Для того, щоб він показував вірно час, виставляємо його так, щоб гномон був спрямований на північний полюс. Для цього використовуємо компас. Ось стрілка компаса і гномон мають лежати на одній прямій. Кут між гномоном та його проекцією на площину циферблата повинен дорівнювати географічній широті місцевості. Наше місто знаходиться на широті п'ятдесят градусів, тому відповідно кут нахилу гномона дорівнює п'ятдесят градусів. Ось він цей кут п'ятдесят градусів. Розташовуємо ліхтарик на північному сході, тобто де сходить сонце, і проведемо його по траєкторії руху сонця протягом дня. За допомогою ліхтарика можемо побачити, як гномон відкидає тінь на циферблат.